Друзі, вітайте і можете привітатися, і можете насолоджуватися компанією Вікторії Райчинець, яка є директором громадської організації «Інститут зцілення травм». Доброго раночку, Вікторія.
Доброго ранку. Рада бути тут сьогодні.
Запитанечко до вас. Як у вас сьогодні розпочався цей ранок? Трошки такий він дощовий, пасмурний у Києві. Як вам взагалі пробуджуватися рано і чи взагалі рано ви починаєте свій день і свій ранок?
На жаль, я не та людина, яка любить ранки, тому е, дуже часто відчуваю себе залежною від сонечка. Тому, чесно кажучи, сьогодні зранку я прокинулась, відкрила очі і подумала: «Oh no, моє сонечко зникло». Тому попередніх два тижні було е, приємніше прокидатись.
Ну, треба себе вже трошки налаштувати на те, що ми рухаємося все ж таки до осені, до похолодання. Майте на увазі, якщо раптом буде бракувати сонечка, завжди знаєте, куди можна підключатися, де можна ось цього позитиву набиратися. Ось так така хвилин, невеличка хвилинка реклами, просто вам на заміточку, щоб ви розуміли, де можна того набиратися всього.
Дякую.
Наші слухачі вже це знають, бачите, в нас тут вони разом з нами сьогодні. Ну що ж, Вікторія, ми сьогодні будемо з вами говорити трошечки про травми, як це очевидно, із, виходячи із назви вашої громадської організації, про які травми йде мова, тобто про як, чим травмованих людей або ким травмованих людей зараз ви нам будете розповідати.
Так, Інститут зцілення травм займається е, дуже різними сферами, але насправді е, ми не лише надаємо допомогу, а ще й навчаємо е, людей, як якісно, кваліфіковано надавати допомогу травмованим людям. Але до того, як або надавати допомогу, або вчити когось надавати допомогу, то найголовніше треба розуміти, як ви кажете, що таке травма. І в нашому розумінні травма – це реакція людини на будь-який негативний, неприємний, травмуючий досвід людини. Тому це дуже широке поняття насправді.
Я, власне, чому уточнила, тому що, оскільки зараз ми тим більше живемо в час повномасштабної війни, зрозуміло, що перша асоціація з травмами – це щось фізичне, але люди упускають той факт, що внутрішні, моральні, психологічні, душевні травми, вони бувають часом не менш глибшими, не менш важчими, не менш серйознішими, ніж, наприклад, якісь там фізичні пошкодження. Як ви працюєте з тими людьми, як ви виявляєте взагалі, яким чином до вас звертаються люди, які визнають, наприклад, той факт, що вони травмовані і їм потрібна допомога? Як відбувається взагалі ось цей процес того, що ви маєте можливість допомогти тим, заради кого ви, по суті, стараєтеся?
Угу. Ну, насправді я щиро переконана, що і не лише я переконана, взагалі це світові е, статистики, розуміння емоційно-психологічного здоров'я, насправді і, на жаль, і насправді е, травмованими можна рахувати нас усіх, оскільки ми всі прожили певний час в війні і ще, на жаль, проживаємо і будемо проживати деякий час. Не знаємо скільки. Це по-перше. По-друге, навіть до війни були травми серця у багатьох людей.
Дуже цікаву думку ви сказали стосовно визнання цього всього. Тому до війни ми взагалі не називали, що ми працюємо з травмами. Ми говорили, що ми працюємо з ранами серця. Тому що насправді визнавати і говорити, шукаючи допомогу зі словами «я травмований», не дуже приємно. Нікому не приємно це. І тому люди дуже рідко насправді приходять і говорять «я травмований». Це
Ну, або коли тобі говорять і кажуть, слухай, ти травмований, тобі потрібна допомога. Ну, це якось не дуже приємно слухати.
Ну, ми такого не говоримо і дуже вчимо, рекомендуємо ні в якому разі не говорити це.
Так, так.
Зараз слово травми стали більш, більш дієвими, більш ефективними, тому що зараз війна, і люди всі розуміють, що всім потрібна допомога. Але раніше ми взагалі навіть не, не використовували слово травма.
А як би ви радили замінити якими словами або якими словесними комбінаціями меседж до людини, якій потрібна допомога? Ну, наприклад, часом можна почути, що одні іншим кажуть, слухай, ну в тебе проблема, звернись до спеціаліста, або якби мені здається, чи, можливо, в тебе дійсно там якісь травми, знову ж таки, чи ті самі проблеми, але часом, наприклад, я теж в свою сторону часом чула такі фрази, вони ще більше зачіпають, і тобі хочеться ще більше закритися, і хочеться на всіх агресувати і казати, займайтеся собою, що ви до мене взагалі маєте.
Угу.
Як би ви радили е, звертатись до таких людей, якщо, наприклад, чисто сердечно хочеться їм допомогти, коли ти, наприклад, любиш цю людину, це хтось із твоїх близьких, хтось із твоїх друзів, і ти розумієш, що тобі потрібно якось підштовхнути в правильне місце або в правильному напрямку. Які слова використовувати для цього?
Ну, по-перше, е, намагаючись допомогти іншій людині, ми маємо, що най, найякісніше, найдієвіше, найпотужніше, що ми можемо зробити, це не нашкодити. А це дуже легко зробити такими прикладами, як ви дали. Це дуже, дуже багато таких прикладів, де люди намагаються допомогти, ми наче ми любимо людину, але ненароком ми робимо ще гірше. Саме тому, насправді, ми радимо і ми вчимо, і самі вчимося, тому що це життя, це навчання в життя, насправді. Коли я особисто йду до людини, я думаю не те, що я їй мушу сказати. Абсолютно переважна більшість людей думає, що, що сказати, що порадити, як донести людині, що вона травмована, як їй показати, що їй потрібна допомога.
Угу.
Ні, ми вчимо, що ми маємо думати не над тим, що я скажу, а над тим, як стати такою людиною, безпечною, комфортною людиною, біля кого ваш друг, ваша близька людина захоче поділитися своїми ранами серця.
Угу.
Якщо ви створите таку атмосферу, що біля вас буде безпечно і комфортно, вам не доведеться говорити: ой, послухай, в тебе, напевно, якісь там проблеми, давай, може, поговоримо. Не потрібно буде говорити навіть цю фразу. Потрібно бу- навчитися бути такою людиною, біля кого захочеться розповісти самому про ці ситуації.
І з вашої історії, я так розумію, що виходить так, що перший крок до зцілення, для того, щоб отримати зцілення від цих душевних ран, сердечних ран, це говорити, це спілкуватися. Я так розумію, що без чесної, чистої розмови, коли одна травмована сторона розкриває перед іншою, наприклад, здоровою стороною, без цього не обійтись. Тобто це не якась там магічна паличка, не просто пройти серію консультацій. Я так розумію, що поки людина не проговорить все те, що їй болить, їй легше не стане. Правильно розумію?
Так, говорити – це один із найперших ключових моментів, які взагалі допомагають, і це має бути вчасно, це має бути не через десять років, тому що через десять років це вже перетворюється в травму. І я малесеньку поправочку хочу сказати. Насправді, розділяючи людей на здорові і травмовані, на нормальні і ненормальні, ми дуже-дуже шкодимо собі, нашій країні, нашій державі і абсолютно всьому населенню, тому що ми, у кожного з нас навіть до війни є моменти, які нанесли рани на наше серце. Для дітей це могли бути якісь моменти в школі, це могли бути якісь недорозуміння в родині, це могли бути якісь булінг, це в, у молоді зради дуже, дуже серйозні, потужні зради, які можуть нанести біль для деяких ще більше, ніж вибухи, до яких ми, наприклад, вже звикли. Звичайно, це ненормально, але організм має, має властивість десь адаптуватися на, на реалії сьогодення. Тому, насправді, будучи щирими, у кожного з нас є е, речі, які е, болючі для нашого серця, які ми називаємо рани серця або душевні рани. Е, і в більшості випадків всі ці моменти, чи вони, вони пов'язані з війною, чи вони пов'язані просто з життям цивільним, ми намагаємося їх приховати. Приховати так, щоб ніхто не бачив, ніхто не знав, і тому візуально навіть у багатьох військових або дітей ми привозили з Лиману, наприклад, тільки-тільки деокупованого Лиману.
Угу.
Все виглядає дуже здорово, все виглядає дуже добре, всі щасливі, всі посміхаються, все добре. І насправді ми дійсно часто намагаємося це приховати. Але у кожного є щось.
Знаєте, як мій колега Ігор Середа якось згадував на ефірі, що в кожної людини є своя плаксива історія. Тобто, насправді, якщо так глибоко копнути, то кожній людині, людині є над чим поплакати, що винести, що відкрити із свого серця. А тут, до речі, запитують у нас в нашій тікток-трансляції, запитай, мене просять, щоб я запитала у вас про конкретну ситуацію і як ви або ваша організація, як ви допомогли цій конкретній людині з цієї конкретної ситуації. Можливо, це щось найяскравіше, можливо, просто щось із останнього, що це були за обставини, обставини і як вдалося допомогти людині, як вона вийшла із цього травмованого стану і скільки часу на це пішло?
У нас таких історій насправді дуже-дуже багато, дуже багато змінених життів, дуже багато дітей змінених. Я не можу дуже відкрито говорити про такі історії, насправді, тому що це приватне, приватне життя інших людей. І не, ну, не називати я не маю права. Навіть деякі історії, якщо я опишу детально, насправді може бути якесь таке конкретне посилання про, про кого я маю на увазі, тому я, напевно, не розкажу прямо в ефірі, оскільки це дуже широка публіка, не, не розкажу якихось таких, тому що найбільше е, такі запам'ятовуючі моменти – це насправді, коли дуже багато болю, дуже багато е, травми, не лише так, не лише пов'язаною з війною, е, такі речі, яких, під час яких реально відбуваються зміни, такі, які видні.
Угу. Щось особисте, так?
Ось, але, ну, не знаю, чи, чи маю право <laughs> говорити про це.
Насправді це зараз звучить для мене дуже в позитивному ключі, тому що якщо ви зараз ось так про це говорите, це означає, що це надійне місце, куди можна звертатися, куди можна приходити. Бачите, друзі, ми ось так от перевірили в прямому ефірі, просто задаючи відкриті прямолінійні питання. Тому якщо раптом вас десь цікавило питання анонімності, якщо раптом вас цікавило питання того, а чи не винесеться десь це потім назовні, то майте на увазі, що громадська організація «Інститут зцілення травм» – це якраз те місце, куди ви можете звертатися, якщо раптом хочеться з кимось поділитися, ви боїтеся за анонімність, ви переймаєтесь за те, чи потім не буде півсвіту говорити саме про вашу історію.
Угу.
Ось, будь ласка, щойно ми в цьому переконалися. Чи правда, що ось ці от найболючіші уроки в житті виступають для нас найкращими вчителями, і якщо подивитися з правильної точки зору, це може бути просто дно, від якого ти відштовхуєшся і рухаєшся до чогось кращого? Чи це просто така красива фраза для замилення, для того, щоб дати якесь втішення, якусь надію людині, щоб вона якось витримала ось цю травму і змогла з неї вийти?
Ви знаєте, тут я сижу, вас слухаю і думаю, вам дати правильну відповідь чи відповідь щиро мого серця?
Давайте че- че- чесно, давайте чесно відповідь, ми за чесність.
<laughs> Е, ну, дивіться, якщо я виступаю зараз як суб'єктивна думка Вікторії Райчинець, чесно вам признаю, що я не та людина, яка м- використовувала цю фразу в житті. Я навіть не хотіла десь мати такі болючі уроки життя. Мене влаштовувало то, яка я є. Боже, все добре, дякую за те, що я маю можливість бути такою, яка я є. Не обов'язково мені рости завдяки таким болючим урокам. Тому десь насправді я навіть не хотіла, щоб якісь такі речі траплялися в житті. Але іноді це не від нас залежить. Я е, до сих пір, мені не подобається особисто мені, я кажу зараз не як спеціаліст, а я кажу вам просто як людина. І е, мені не подобається ця фраза, коли говорять під час проходження важких дуже уроків життя, е, що це є найкращі наші вчителі. Е, єдине, що дуже сильною, потужною силою є для мене, що як би боляче не було би в тих моментах важких дуже уроків життя, є той, хто завжди поруч. І ми знаємо цю істину завжди по життю. Ну, просто з цим живемо, десь є розуміння, хтось близько це розуміє, хтось дуже далеко це розуміє, думає, що, можливо, ця ось духовна істина, Господь, десь він десь, десь далеко, Бог щось, а хтось більше близько це сприймає, не сприймає. Але єдине, я можу сказати з переконанням власного серця, що е, чим, е, чим болючі ці, ці, ці уроки, е, тим ближче і яскравіше ти відчуваєш саме присутність Бога в твоєму житті.
Коли поруч, можливо, навіть нікого немає з фізичних людей, тому що бувають такі ситуації, що ось так от ти опиняєшся сам наодинці не тому, що люди погані, а просто тому, що такі от обставини, ти просто опинився сам. Я кажу про це так впевнено, неодноразово в мене бували такі ситуації, коли наче і друзів багато, і багато вірних людей довкола, а якісь найжорсткіші обставини, ти наче проходиш їх сам наодинці, тільки ти і Бог. Здавалось би, є такий просто шлях, де тільки ти і він.
Так.
Але багато чого для себе можна зрозуміти на цьому шляху. Так, добре, Вікторія, дякую вам за цю відповідь. І ще одне запитаннячко від наших слухачів. Запитують у вас, а як людині розпізнати в собі травмованість самостійно, грубо кажучи, в домашніх умовах? Ось зараз нас слухає наша багатомільйонна аудиторія, можливо, люди задумалися над тим, чи є в них симптоми ось цієї травмованості, бо часом ти думаєш, та ні, не треба мені йти до якогось там спеціаліста, до консультантів, до психологів, адже все зі мною в нормі, все зі мною в порядку. Як виявити, чи ти сам себе не обманюєш, і чи в тебе дійсно є такі питання, які потрібно вже от прямо сьогодні брати і розбирати?
Ну, зазвичай я раджу людям не копатися занадто глибоко там, де не треба цього робити.
Клас.
Якщо у вас життя нормальне, продовжуйте жити, служити, бути дієвими, допомагати іншим людям, і все нормально. Якщо у вас на серці є біль, ви його відчуваєте. І якщо ви його відчуваєте, ви самостійно можете задати собі запитання, чому? Чому я відчуваю те, що я відчуваю? І це може бути першим таким моментом для само, само, е, реалізації, я б сказала би, само, саморозуміння, що відбувається. Але не потрібно лишнього копатися, тому що е, можна іноді Десь накрутити себе емоційно. Насправді психологія людини, вона унікальна штука. Психологічно можна себе довести до будь-якого стану. Я маю такі приклади, де діти починали імітувати в якомусь таборі, імітувати якусь поведінку і впадали настільки в сильну істерику, що це виглядалося просто дитина прям дихати не могла. Мене кликали бігом допомогти, тому що дитина труситься, вона дихати не може, плаче настільки сильно, але насправді, ну, мені, наприклад, вже легко розрізні, розрізнити.
Угу.
Я, наприклад, заходила до такої дитини і казала: привіт, заспокойся, пішли вмиватися, тому що було видно, що це не такий прояв, який вона імітувала, наприклад, як панічну атаку ця дитина імітувала.
Угу.
Але виглядає дуже, дуже схоже.
Дуже переконливо.
Тому, да, тому на, на, в першу чергу ніколи не, не, не копайтеся.
Угу. Ми ще ті актори свого життя, так, можемо самі себе так загнати, або інколи, буває, передивишся якусь мелодраму, надивишся якихось відео в Тіктоці чи в Instagram, і там дуже багато, от я помітила, особливо в Тіктоці, дуже багато драматичних якихось ситуацій.
Так.
В тебе наче добре все в житті, ти продивився там п'ять хвилин якихось відео, і таке враження, що в тебе ця ситуація відбулася, те, що ти надивився. Тому, друзі, я, наприклад, як контентмейкер, я наполегливо рекомендую фільтрувати, що ви дивитеся.
Угу. Так, о, це дуже важливо, дуже важливо.
Бо можна просто попасти під чужий настрій, це взагалі не твоя історія, а ти просто потім ходиш весь такий в чужій депресії, просто тому що з тобою поділилися.
Так. Так.
Я взагалі вважаю, що якщо ти не спеціаліст, ти не зможеш винести на якомусь рівні те, що ти е, отримуєш від інших людей, тому що ну, це ж якось треба вміти пропрацьовувати, якось цим всім справлятися.
Угу. Ну, так, але це теж залежить від особистості. Деякі люди дуже легко з цим справляються, і я взагалі не за якісь формули, що стосуються серця.
Угу.
У кожного, у кожного особистий підхід, кожен по-різному щось приймає, переживає і проходить. Тому абсолютно на це теж, навіть тут не раджу мати якусь формулу. Єдине, погоджуюсь, що все, що ми впускаємо в своє серце, воно не може не залишити відбитки, відбитки на нашому серці. Якщо ми вже це впустили в своє серце, навіть якщо воно пройшло, але якісь там на стінках нашого серця щось брудне залишилося, скажімо так. Але ще такий моментик я би хотіла додати стосовно, якщо ви не відчуваєте ніякого болю, не потрібно копатися. Але на що я би хотіла би підкреслити, треба звертати увагу або в собі, або в людині, за яку ви переживаєте. Якщо ви знаєте якусь людину, дитину, людину, подругу, друга, чоловіка, дружину, не знаю, людина, яка поряд з вами, і ви помічаєте, що ця людина робить протилежність того, що вона хто вона є, чи що вона робить зазвичай. І це є такі ознаки. Наприклад, якщо ви замічаєте за собою, що ви зазвичай спокійна, врівноважена людина, ви приходите в офіс, вас в принципі нічого, ну, не дратує, і ви помітили, що останній місяць ви на все дратуєтесь, наприклад. Ви, ви, що би вам не сказали, ви дратуєтесь. Тобто це зміна ваших, ваших звичних для вас норм поведінки, емоцій, серця, слів і так далі. І якщо ви в собі або в інших помічаєте різку таку зміну, це може бути першим таким колокольчиком, ознакою, що ем, принаймні варто звернути, не треба теж одразу бігти до, до спеціалістів, полікуйте мене, знайдіть в мені причину.
Сигналізатор. Угу.
Можливо, це просто ваша фізична перевтома.
От я сьогодні говорила вже на початку нашого ефіру, що добираючись сьогодні в київському метрополітені на студію, я звернула увагу, що, напевно, відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять людей, які мене оточували, це були такі негативно заряджені люди, і не в осуд їм, але це просто як мінімум завжди причина, що якщо тобі хочеться, умовно кажучи, вбивати, це якраз причина для того, щоб задуматися, чому в тебе такий стан, чим ти наповнений, що тебе ж, мабуть, щось коле зсередини, ці колючки, вони просяться назовні, і ти ж не можеш якось їх постійно в собі тримати.
Угу. Угу. Угу.
Воно проситься, щоб його десь випустити і відпустити. Просто, на жаль, так трапляється, що ми випускаємо просто в сторону тих людей, які нас оточують. Часом незнайомих, близьких, рідних, взагалі неважливо.
Угу.
А, Вікторія, на сам кінець запитаннячко до вас. Хто в громадській організації «Інститут зцілення травм»? Хто ці люди, які допомагають? Це психологи, консультанти, тобто от нас зараз слухає наша аудиторія, і, можливо, в когось виникає питання, чи можу я довіряти тим людям, про кого ми, наприклад, зараз говоримо. Ну і також, як можна вас знайти, як з вами зв'язатися, якщо раптом в когось зараз виникає такий запит, і як ви можете стати корисними для наших слухачів.
Угу. Так, ну як нас знайти? У нас теж є Instagram, Тікток, Facebook і сайт. Я не знаю, як це ми можемо передати, щоб слухачі могли побачити це, <laughs> тому що
Просто як ви підписані? Ось так як підписані Інститут зцілення травм, так?
е, це дуже хороше питання.
Бачите, хороше питаннячко, так?
<laughs> Так, е, е, в Фейсбуці це Інститут зцілення травм, а в Інстаграмі це трав... англійською мовою, одним словом, Trauma Healing Ukraine. Де це?
Я думаю, що ми обов'язково ще поділимося так цим скріншотом.
<laughs> Ось. І, е, і в цьому, і в, і в Фейсбуці це теж Інститут зцілення травм українською мовою.
І сайт Інститут зцілення травм.
Так.
Ну і, власне, хто, хто працює, хто у вас в вашому колективі?
А, так, так. А вертаючись до тих, хто є люди Інституту зцілення травм, насправді це величезна, величезна команда тисячі людей, тисячі без перебільшення, які є волонтери, які є пройшли програму і які проводять різноманітні групи по групи зцілення по всій країні. Це може бути і доросла класична програма для, для усіх людей. Це може окремо бути для жінок, які втратили чоловіків або матерів загиблих героїв.
Угу.
Це може бути також для військовослужбовців, для дітей, для підлітків окремі групи, це може бути, бути якісь домашні групи, але це все, і також це може бути або дитячі програми, або програми «Долаючи лихо». Тобто їх дуже багато від Інституту зцілення травм, а також є окремі, звичайно, психологи, консультанти, навіть психіатри є в нашій, нашій структурі, які разом з нами працюють. Тому ем, е, сподіваємося, що найближчим часом на Нивках відкриється хаб Інституту зцілення травм, де буде е, жива взаємодія, активна така взаємодія, де постійно е, київляни, принаймні, хто в Києві може звернутися, може прийти, де одночасно, наприклад, якщо це матері з дітками е, військовослужбовців, вони можуть потрапити на свою допомогу, поспілкуватися, попити чаю е, чи лати якесь, а в той час паралельно з дітками будуть займатися ем, кваліфіковані служителі для діток. Так само для молоді будуть там зустрічі, зустрічі в такій лаунж-зоні. Тому
А ви ще згадували, що це не тільки в Києві, які ще міста фігурують, тобто де вже вдалося всі.
абсолютно всі, всі великі міста
Це якось в форматі онлайну чи на місцях є свої волонтери, люди, які можуть зустрітися?
на місцях, ну, зазвичай це, це діє, оскільки це волонтери, то такі хаби, центри є лише в Києві, а по всій країні це програма розповсюджується на основі якихось організацій, чи це благодійні фонди, чи це громадські організації, чи це церкви, при церквах дуже часто це робиться.
Угу. Угу.
Причому абсолютно зі всіма різними конфесіями, це і всі наші протестантські конфесії, і православні, і католицькі, і римо-католики, і греко-католики, тому лютерани, абсолютно дуже широка палітра, і вони всі базуються на е, якихось засадах церков або громадських організацій.
Ну що ж, друзі, я думаю, що цього достатньо для того, щоб як мінімум запам'ятати цю адресу, місце, куди можна звертатися. Нагадаю, що сьогодні з нами зранку в гостях була Вікторія Райчинець, директор громадської організації «Інститут зцілення травм». Просто запам'ятайте цю комбінацію слів «Інститут зцілення травм». Гугліть, заходьте на сайт, дізнавайтеся всю додаткову інформацію, там є всі контакти. І, звичайно ж, передавайте цю інформацію далі. Вікторія, дякую вам величезно за те, що завітали до нас.
Щиро дякую.
Будемо чекати ще в гостях. Заходьте, забігайте просто на розмову, чай, каву. Ви вже розповідали, що до вас так можна зайти. Ми також це практикуємо, тому Радіо М завжди будемо вас раді бачити.
Дякую.
На сам кінець можете сказати ще буквально кілька слів, можливо, якийсь меседж, побажання на сьогоднішній день нашим слухачам, і будемо переходити до музичної паузи.
Я від себе хочу побажати на сьогодні, щоб ви були самими собою, відчували своє серце. Тоді, коли воно болить, звертайте увагу, не приглушуйте цей біль, шукайте допомоги. А якщо воно не болить, то будьте сильними для того, щоб побачити того, у кого болить, і будьте поряд з тою людиною.
Амінь. Дякую вам дуже.